За вечерею з європейськими інтелектуалами запитали, що для вас Україна і чому ви усі співаєте про готовність вмирати за неї? Чи не краще було би домовитися і жити? Чи ж спокійні людські життя не цінніші? І я подумала, спробуй, живий, домовся, якщо віддають половину тіла людини, яку ти любиш. І ще подумала, буває, що падаєш від утоми, а щось невидиме бере на руки і ніжно тебе проносить крізь чумацьку печаль, просто до моря. А буває так, що землю гризеш од відчаю, а вітер тебе здіймає, і ніби бачиш одну із ваших рік, простерту сильним крилом і з пір'ям дрібних приток. А ще буває, будуєш дім, і приходять чужі руйнувати до каменя. Але ти встаєш навіть опісля розстрілу і будуєш спочатку. А буває, що їдеш крізь нашорошені села, де жінки, старі та діти, де століттями поспіль козацькі похорони з голосінням при гробі, але щороку до Великодня білять хати і сливки, і яблуні. А ще буває, що легко цілуєш у шию, і сіль тобі на губах, і Україна. Але від мене чекали короткої відповіді. І я сказала, це повітря в легенях, загострене почуття справедливості і свободи.